День шахтаря ми зустрічаємо з тривогою в душі. Ця тривога пов'язана з тим, що на Україну підступно напала Росія. Я думаю, що ми цю війну обов'язково виграємо, тому що на нашому боці весь український народ, тому що з нами Європа, з нами Захід. Ми розраховуємо на їхню допомогу. І ця допомога є. Поки що вона не така, яку б ми хотіли б бачити. Поки що вони оглядаються на свої економічні інтереси. Вони бояться Путіна. Але ми Путіна не боїмося, тому що за нами велика земля, великий народ, за нами Європа. Зараз, як і багато століть тому, ми, українці, захищаємо Європу від зажерливого загарбника. Дорогі друзі, ми маємо чим пишатися. Ми маємо гарну країну, ми маємо гарний народ. Ці випробування, які випали на нашу долю знову, ми обов'язково пройдемо. Ми справимося з ними і ми вийдемо із цієї війни сильнішими. Я в тому впевнений. Тому я хочу побажати вам все-таки більшої надії в душі, більшого спокою, менше тривоги. Ми обов'язково переможемо. Тому що Україна наша славна. Слава Україні! Слава вам!
Помаленьку, не спіша. Всі залазимо під прапор. Фотографуємося. Організатором розгортання даного прапору є громадське об'єднання «Батьківщина молода» за сприяння народного депутата України Степана Володимировича Курпіля, а також міської ради.